Євросоюз та країни Великої Сімки зацікавлені в досягненні миру на Донбасі, а не в ізоляції Росії. Такі заяви пролунали після саміту міністрів закордонних справ Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Італії, Канади та Японії. У зустрічі взяла участь глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Напружену ситуацію в Україні обговорювали на рівні з такими безпековими загрозами, як діяльність угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж саміту в Берліні відбувся черговий раунд переговорів у форматі нормандської четвірки.
Дипломатична група високопосадовців Франції, Німеччини, України та Росії зустрілася у дні посилення воєнної напруги на Донбасі.
Nous sommes préoccupés à la fois parce que
Нас непокоїть і певна кількість порушень припинення вогню, і той факт, що політичні питання далеко не просунулися.
Глави МЗС Франції та Німеччини Лоран Фабіус та Франк Вальтер Штайнмаєр – старше покоління політиків, які ще пам'ятають часи холодної війни між Радянським Союзом та Заходом. Тепер посередники у переговорах про встановлення миру на Донбасі констатують складність діалогу між Києвом та Москвою.
Es gibt mit Blick auf die Ereignisse der letzten Tage keine Alternative, als dafür zu sorgen, dass die Umsetzung des Minsk Agreements weitergeht.
Вирішальним у світлі загострення ситуації на Донбасі є те, що ми досягли домовленості продовжити відведення не лише важкого озброєння, а й танків, бронетехніки і зброї калібром менше 100 міліметрів.
Entscheidend, dass wir vor dem Hintergrund der wieder zugespitzten Lage uns heute dazu verständigt haben, den Rückzug der schweren Waffen nicht nur fortzusetzen, sondern weitere Kategorien von Waffen in den
Також дуже важливо, що сторони домовилися поновити обмін полоненими, який почався у лютому, але невдовзі призупинився. Загалом розмова була інтенсивною і напруженою. Вона виявила значні розбіжності у позиціях Києва та Москви.
Захід не зніме санкцій, доки Москва не дотримуватиметься усіх положень мінських домовленостей. Таку спільну заяву Кремлю адресували глави зовнішньополітичних відомств країн Великої Сімки. Дипломати зустрілися одразу ж після переговорів Нормандської четвірки. Однак Сергій Лавров, російський міністр закордонних справ, не був серед кола учасників. Росію тепер не запрошують на засідання клубу провідних країн світу.
Nach dieser G7-Konferenz genauso sagen.
Ані я, ані мої колеги не прагнуть ізоляції Росії. Ми хотіли б, щоб вона повернулася у формат Великої вісімки, але це можливо лише після дотримання мінських домовленостей та виконання Росією взятих на себе зобов'язань.
Es bedurfte dazu auch keiner umfassenden Diskussion. Es gibt kein Interesse von meiner Seite und meines Wissens auch nicht von anderer Seite, irgendeine Form von Containment oder gar Isolation von Russland zu betreiben.
З цього приводу немає дискусій, усі делегати поділяють таку думку.
Про єдність у лавах європейського політикуму ще раз нагадала і глава зовнішньополітичного відомства ЄС Федеріка Могеріні, оскільки зустріч міністрів Великої Сімки проходила на тлі заяв євроскептиків про можливий розкол у позиції ЄС щодо продовження тиску на Російську Федерацію.
Суперечності і розколи привертають більше уваги, ніж єдність. Але фактом є те, що протягом останнього року, коли стосунки з Російською Федерацією погіршилися, ми зберігали єдність як у питанні тиску на Росію, так і в питанні пошуку діалогу. Ми інвестуємо в успіх реформ в Україні, і ми віримо в те, що є лише політичне вирішення конфлікту. Федеріка Могеріні, верховний представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики.
Політичний діалог варто підтримувати навіть у разі розірвання дипломатичних відносин, вважає конфліктолог-міжнародник Григорій Перепелиця. Інша річ, наскільки ефективним є використання дипломатичних каналів.
Політичний діалог в такій ситуації завжди підпорядкований воєнно-стратегічним і воєнно-політичним завданням, які ми, до речі, чітко не сформулювали до цього часу. Росія стоїть в цьому сенсі на достатньо твердих методологічних засадах. Її позиція в нормандському форматі, вона підпорядкована, перш за все, воєнно-політичним цілям, які ставить Росія в цій війні проти України. Це знищення української державності.
Українські і західні воєнні експерти не виключають наступу підконтрольних Росії угруповань упродовж наступних 2 місяців, розповідають у Центрі дослідження армії. Одним зі стримуючих факторів вважають саме консолідовану позицію західних лідерів, які відмовилися їхати 9 травня до Москви на парад російської армії. Переконані, будь-яка політична, економічна та технологічна підтримка союзників може стати вирішальною для України.
Питання сьогодні в тому, щоб не тільки отримати військову допомогу або отримати якусь зброю. Кожна угода, кожна поставка в Україну, навіть гуманітарного якогось вантажу, який має подвійне призначення, там, наприклад, військова форма там, або щось таке, все це формує блок союзників. І не треба нехтувати цим.
Показовим є приклад країн Балтії. У тій таки Естонії в армії служать 5600 вояків. За масштабами Росії – мізерна кількість. Однак Естонія має сильних союзників, членів НАТО, і вписується у загальноєвропейську стратегію безпеки.
І якщо б ми вийшли б на такий рівень, то мені здається, що протягом там 3-5 років дійсно б Україна була б неприступною фортецею і могла б спокійно позбутися поступово всіх видів залежності від Росії і вести діалог на равних.
Створення навколо ЄС кільця стабільних держав є ключовим пунктом у стратегії політики сусідства ЄС, запропонованій ще у 2003 році. Однак ЄС так і не вдалося досягнути запланованого, визнали доповідачі Єврокомісії. Тепер тут розглядають диференційований підхід до партнерства з кожною країною. Ставку роблять на ефективну комунікацію, а для координації співпраці країн-сусідів з європейськими інституціями планують запровадити посади спеціальних представників ЄС для Сходу та Півдня.